Добрий день, маленькі друзі! Що ви уявляєте, коли чуєте слово вогонь? Знаю, що багато з вас скаже: пожежа, яку гасять сміливі вогнеборці. Але вогонь – це не тільки пожежа. В основному він служить людям, якщо правильно з ним поводитися, не давати йому волі. Вогонь – великий трудівник і помічник. Він готує їсти на газовій плиті чи на дров'яній. Він зігріває нас, коли холодно, дає затишок і відчуття спокою. Віддамо йому належну шану і намалюємо вогнище чи багаття. Це місце, де горить полум'я вогню. Малювання буде незвичайним, тому крім води, фарби, аркуша паперу, серветки та клейонки, візьміть фольгу. Зазвичай вона живе на кухні. Підготуємо пальці рук до роботи. Полум'я, як квітка, розцвітає швидко. Від води ж зів'яне, горіти перестане. Вогонь любить їсти дрова, тому ми внизу намалюємо гілочки сухі. Для цього вмочаємо пензлик у водичку, тримаємо біля залізної спіднички, тоді у фарбу коричневу і малюємо такі довгенькі гілочки. Ось вони лежать. І так лежать, і ось так лежать. Як іще і отак можуть лежати. Намалювали. Миємо пензлик і беремо до рук фольгу. Зверніть увагу, що вогонь має і жовтий колір, і оранжевий, і червоний. Ми використаємо червоний та жовтий кольори. Фольгу ми зминаємо, беремо її, як вам зручно, і наносимо на зовнішню поверхню червону фарбу.
Гарно наносимо, а потім робимо відбитки. Ось так над дровами. Полум'я має форму, ну, скажімо, трикутника, угорі трошки гостріше. Внизу ширше, догори вужче. Погляньте, які іскри навкруги. Із іскри полум'я займеться. Так, а тепер ми додамо жовтого кольору. Пензлик миємо, а фольга так і залишається із червоною фарбою. Додаємо жовту, одразу утвориться оранжева. І тепер посередині додаємо жовту фарбу. Ось таке вогнище чи багаття ми з вами намалювали. Чекаю на ваші малюнки, діти. І будьте обережні з вогнем.